Живі будемо, не помремо.
Бабуся Галя, мешканка будинку по вулиці Київській, двісті тридцять В, на те, що більше тижня доведеться сидіти без газу, реагує досить оптимістично. З вечора неділі двадцять шостого березня стоквартирна багатоповерхівка відключена від газопостачання. Все через господаря однієї з квартир, який самотужки вирішив замінити газову колонку.
Там, де виход води, він цей виход в газову трубу підсоєдинив. І весь дом номер двісті тридцять заповнив водою.
Зранку понеділка експлуатаційна служба перевіряє систему, відпрацьовує кожного абонента.
Знімаємо газові лічильники, які більша половина в воді зараз. Відправляємо їх на перевірку. Відповідність газового обладнання по даному дому також провіряємо.
На все про все знадобиться не один день, говорить виконуючий обов'язки головного інженера Прилуцького управління по газопостачанню та газифікації приватного акціонерного товариства «Чернігівгаз» Олександр Горовий.
Термін потрібний і немалий, тому що треба провірити, крім газового обладнання, зараз розрізаємо на стояках нижні пробки, де, виходить, по пів відра води виливається.
Аварію усувають двадцять слюсарів, моніторять ситуацію три майстри, кожен за своїм напрямком. Поки газовики працюють, мешканці знаходять альтернативу відсутності газопостачанню.
Електрочайник оце тільки колотить і все. А газу ж нема. Дітям треба казати, хай чи електроплитку, чи що-небудь вже доставляють.
Наразі газовики шукають винуватця надзвичайної ситуації. Він має оплатити ремонтні роботи, а це не багато не мало дванадцять тисяч гривень. Додатково горе-господарю доведеться профінансувати і встановлення лічильників, якщо перевірка виявить, що вони вийшли з ладу.